Документи ваші перевіримо, документ, який посвідчує особу.
Перших 5 переможців, так? Ті, хто на турнірі зробили класний плюсовий результат, їх більше, їх щось більше 10 насправді. Багато хто емоційно не витримали, теж два слова хочу сказати. Реально я не уявляю просто, як вам було, як ви весь цей період торгували, щоб забрати BMW, і плюс оцей емоційний тиск. Чесно, не заздрю, я не уявляю, як це було. І дуже багато хто просто емоційного цього тиску не витримали і позливали пробки. У нас є 5 переможців. Я хочу нагадати, за п'яте місце в нас було пробка на 10 тисяч або 2 місяці клубу на вибір. Четверте місце 25 тисяч пробка або 4 місяці клубу. Третє місце 50 тисяч пробка або 6 місяців клубу. Друге місце пробка на 100К або рік клубу безкоштовно. І перше місце BMW без варіантів. П'яте місце студент закінчив турнір з результатом на балансі 4778 доларів. І це Тарас Семенець. Четверте місце. З результатом також пройдена перша фаза. І на другій фазі результат 4845 доларів Поліна Масик. Третє місце це з результатом 4868 доларів забирає Любомир Соболевський. Друге місце забирає переможець або 100 тисяч доларів пробка, або 12 місяців клубу безкоштовно. Скажем, зовсім трішечки не хватило до BMW, ну то таке. Результатом на другій фазі 4976 доларів Олександр Хлобистов. Молодець. І що ж, самий, коротше, визначний момент. Візець, я чесно, я 2 дні ходжу з такими просто капець якими емоціями, бо ну, блін, в будь-якому випадку це дуже круто. Ти прийшов на навчання, тебе навчили заробляти, ти в будь-якому випадку показав результат того, що, ну, ти вже щось пройшов. Якщо ти вже в цій п'ятерці, то ти вже пройшов якийсь шлях і ти вже показав результат. Тобто на наступний місяць ти так само можеш зробити і ти вже заробив. І плюс, блін, за те, що ти красавчик, гарно повчився, постарався, зробив результат, тобі дарують беху. Круто. Коротше, з результатом пройдена перша фаза, пройдена друга фаза. З результатом 4500 доларів 22 цента Олександр Півець! Так! Братан! Братанчик, я тебе вітаю! Я тебе вітаю, братан! Беха, твоя, старий! Твоя, твоя! Але я піздець, який за тебе радий.
Я вже думав.
Я не знаю, що ти відчуваєш, але я настільки цим.
У мене серце вилітає всередині, кажу, все дуже тремтить, дуже вдячний. Стимул є над чим працювати. Красавчик.